Коротше, друзі, рибалка пішла не по плану. Подивіться, колесо виважене вверху. І зараз вам показую. Ну це, коротше, сам винуватий. Я, коротше, хотів розвернутися, ми планували стати там в деревах трішки далі. Хотів розвернутися. Подивіться, куди я заїхав. <laughs> Яма, коротше, по пояс. Лягла машина на пузо, коротше, і повний привод включав. Не можу виїхати. Воно звідси як дивиться, отак як розвертатися, то із-за цієї трави, із-за бампера я не побачив, що там яма. Я бачив, що земля накидана, але ями не бачив. Ну, коротше, будемо дзвонити комусь знайомим, хай хтось приїде та смиконе. Доброго вечора всім. Коротше, рибалка пішла з самого начала не по плану. Надо було мені впертися в ту яму, знаєте. Ну, я сильно не розстроївся. У мене тут неподалік знайомі живуть. Думаю, одному, другому, третьому перетелефоную вечором, хтось по-любому приїде та попробує смиконуть. Коротше, друзі, приїхали ми сьогодні на вечірній кльов і залишимося, звісно ж, з ночівлею. Ну, я планую сьогодні ловити тільки з човника на боковий кивок. Приїхав із дядь Сашою, він ще на вечір планує закинути спінінги. А ми, якщо нам вдасться з вечора підловити карася, чи може ще щось підловимо, увечері піджаримо рибки, коротше, посидимо, розпалимо кострик, трішки відпочинемо. Так що загружаємо наші всі снасті в нашого човника і пливемо у перспективні місця і пробуємо щось спіймати на кивок. У нас до темноти залишилось три години. Так, ну що, друзі, грузимо наші речі. Сумочка з прикормкою і сумочка для риби. Узяв, коротше, я й садок братиму, але хочу в цю сумочку набрати води і туди прямо кидати карасів. Тоді періодично одвозять їх у садок, якщо ж, звісно, риба буде. Тому що постійно переміщаєшся на латашках і постійно садок у лодку тягаєш, і тоді повно води. Так, термосумочка з водичкою і з льодом, сумка з наживками. Так, що нам ще потрібно? Ага. Ну і, звісно, візьмемо зараз піджопничок і садок. Прикольна, друзі, оця сумка для садка. Я в ній скільки речей вожу, ви просто не представляєте. У мене тут і садок, і стульчики, і піддупник. Коротше, все-все на світі. А саме головне, що садки в автомобілі не воняють. Так, і удочка. А що по удочках? А беремо ми одну удочку під кивок, і більше нам нічого не потрібно. Так, і все. Можна видвигатися.
Ну давайте бистренько, не відходячи від коси, замішаємо прикормку. Так, що у нас сьогодні по прикормці? А по прикормці все просто. Карась часник від Flagman. Висипаємо пів кілограма. Є таке діло. Ну і зернові від фішка. Тут у нас кукуруза і конопелька для поплавочної і донної ловлі. Теж одну пачку сюди висипаємо. Та ні, можна, друзі, навіть і дві висипати. Крупної фракції, я думаю, потрібно побільше. Ну і зараз будемо пливти на наші віконечка і потрішку прокормлювати наші містячки. Бачите, якраз сипучки сипнув так, як треба, не потрібно нам і водички. Фух, запах часнику такий жорсткий, ти що? Та що, друзі, ось приблизно наші містяки. Зараз будемо так по них тихенько передвигатися і опускати сюди наш кивочок. І періодично будемо пробувати провіряти віконечка і, звісно ж, їх прокормлювати. Ось такі два віконечка цікаві. Зараз по пару шариків обов'язково кинемо. Поки розкладемо удочку, рибка потихеньку почне вже двигатися на наш корм. Розкладаємо нашу удочку бистренько. Удочка це в нас Екстрім Карболо від Flagman, п'ятиметровочка. Найулюбленіша удочка в моєму арсеналі. Постійно, друзі, на неї ловлю. Вона така, знаєте, в міру в міру жорстка. Для карася вона, звісно, не сильно кайфова для виважування, але кілушні карасі отак можна просто над собою піднімати. Оце одним вона мені чим подобається, тому що в латашках потрібно, щоб було в нас екстремальне виважування. Шнурочок нуль двадцять, звичайна котушка і лавсановий кивочок. Ну і, звичайно ж, мармишулечка шостого номеру. По наживки, як зазвичай, живу наживку я не використовую, використовую джейстрімівське пінотісто. Беремо нашу універсальну сумочку з нашими снастями. Тут у мене всі запасні снасті, наживки, горошок від Джейстрім. Сама топова наживка для ловлі сазана і крупного карася.
Ох, перший пішов. <laughs> Бачите, отам, отуди опустив нема, туди нема, тільки отак вправіше опустив. Ох ти, дивіться який. <laughs> Друзі, пройшло буквально десять хвилин після закорму. Оце на друге вікно переплів і на другому віконечку взяли ось такого прекрасного карася. Зараз наберемо нашу сумочку водички і також будемо далі передвигатися по наших віконечках і соблазняти таких прекрасних карасів. Да? Клас. Так що, бачите, і вечором клює. Ось цей. <laughs> Ось цей він. Невеликий, друзі, але все-таки карась. Коротше, вже у нас діло йде до вечора, вже починає темніть, і там воно звідти таку хмару тягне, якщо видно зараз, коротше, буде. Коротше, повна жопа. Так що я думаю, зараз ще хвилин десять-п'ятнадцять, якщо дасть нам постоять, то буде хорошо. А як не дасть, то будемо бистренько звідси тікати. Друзі, подивіться, як я пристроївся. <laughs> Хорошо, що багажник великий. Можна розложитися і спати як на кроваті. Дядь Саша закидає десь там фідера. Дощ не, не перестає, він поставив зонтик. Такий пустився капець. Я думав, розпалю зараз цей кострик та карасів пожарю. Да, пожарив я карасів і все. Хоча там нема що жарить, два карасі я тільки піймав. Ну, все одно. Ну, коротше. Зараз, якщо дощик перестане, то щось перекусим, те, що з дому брали. І я думаю, вже завтра будемо продовжувати нашу риболовлю. Да, дощик усе перебив. Як зазвичай, погода нічого не пише, синоптики вернее, нічого не пише. А в ітогі, бачите, пустився отакий ливень. Добрий ранок. Ось уже у нас і четверта година, будильник задзвонив. Ой, друзі, цілу ніч поров такий дощ, я не знаю, чи він хоч перестав. Дядь Саша в мене в машині лежав. Де він дівся, не знаю. Пішов, напевно, перезакидатися, чи хто його знає. Коротше, зараз встаємо, п'ємо каву, я думаю, через двадцять хвилинок у нас уже почне розвиднятися.
Наробив он, друзі, бачите, шариків. І зараз попливем і закормимо перспективні віконечка. Опа! Друзі, перший карась. Боже, ви просто не представляєте, скільки я його чекав. Дев'ята година. А випливли ми в п'ять. Дядь Саша два карасі невеликих піймав. І я оце первого карася. Вообще кльову нема. Напевно, пішов перемін погоди, я думаю. І він закрив рот. А може, він тільки почав відкривати рот. Ну, першого карася сьогодні ми з вами все-таки піймали ось такий гарний грам шістсот. Ну, будемо надіятися, що розклюється. В принципі, плануємо рибалку до обіда. Опа! Ох, друзі, який він маленький. <laughs> Ах, в дядь Саші покльовка була. Який маленький. <laughs> Таких карасів маленьких я ще й не ловив. Ну, все одно, бачите, щось таке, як трішки чи почина прокльовувати, чи просто я інші місця що поміняв. Не знаю. Начав вставати вже в самий берег, там, де глибина така в районі тридцяти сантиметрів. І оце перед цим одного карася витяг, і ось хвилин двадцять пройшло, і ось такого невеликого витяг. Ну, в принципі, трішки є. Нам аби ще хоча б пару карасів піймати, щоб на жарюху було, і я думаю, буде. Для такого дня це буде шикарний результат. Сазан! Сазан, да? Карась? Дядь Саша тяне карася такого кілограм два, наверное. Нічого собі!
Йо-моє, помаленьку. Карась, да? Йо-моє, там карась такий. Не знаю. Більше кілограма. Капець. Я думав, у нього сазан узяв, не знаю, видно вам, камера туди, то в принципі стоїть. Якщо витягне, потім підпливем, я покажу вам його.
Поламать, блядь.
Ото карасюка, йо-моє.
Та йобаний ти в рот, іди сюди.
Не пойму, чи кльов пішов, чи,
Ну ти що я, блядь, не взяв, блядь, пизда, блядь.
чи то так. Та ну да, воно, бачите, таке трішки й розгодинюватися почало. Та помаленьку не спішіть.
Блядь, так я...
Карась. Карась. Я ж казав, якщо карась, він щас добере. Був, друзі, такий гарний тільки що підйом. Прям дуже гарний. Я кажу, по-любому карась. Якщо кажу карась, то добере. І тільки опустив, і зразу він у нас узяв. Ну да, це вже такий карась, бачите? Прям дуже-дуже гарного розміру. Грам шістсот. Не пойму, чи риба почала прокльовувати, чи... Та ну да, я думаю, да, трошки риба активізувала. Що ж ти з самого утра плавали взагалі ніде нічого. А це туди приплів, там одного, там одного. Ну, коротше, трішки почала рибка активізуватися. Це вже хорошо. Вас довго ждать.
А?
Вас довго ждать.
Да.
Ви карася даєте важить чи ні? А ну. Скільки даєте? Я, да... я його, правда, зблизька не бачив. Кажу, я ж його то зблизька не бачив. Скільки ви даєте? Два кілограми?
Да.
А?
Да.
Та де б його там взялось два кілограми?
Немає.
Карасі скільки не живуть. А ну ж давайте буду важити вашого карася.
А,
Ну, так ви тут нормально ще й наловили, диви. Три карасі, да? Дивіться, друзі, який карась. <laughs> Це просто щось, просто щось нереальне.
Йо-моє. <laughs> Кіло сімсот.
Що там? О. Отакі треба карасі ловити.
Кіло сімсот. Оце, звісно, карась, да, друзі? Да, давно таких карасів я не бачив. Да, якщо порівняти ось цього карася пів кіла і цього, то, звісно, зразу видно. Ось, друзі, наш улов на двох, бачите, шість карасів я поймав, остальне дядь Саша. Да, друзі, дуже трудова рибалка в нас вийшла. Давно такої поганої в мене не було. З ночівлею приїхати, думав, з вечора ми з вами нормально піймаємо. З вечора два карасі і все. Ну, я думаю, це тільки перемін погоди. Цілу ніч такий дощ ішов, і перед цим пекло тридцять п'ять градусів, а сьогодні, ну не знаю, градусів двадцять, якщо є. Ось футболки хожу, зняв цей, зняв світер і аж холодно стає. Ну все одно, риболовля в нас состоялася. Шість карасів нам удалося з вами піймати. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.